Я живу своє найкраще життя. Я завжди так думав і ніколи не відмовлюсь від цих слів. Але зараз я загубився. Купивши камеру, я завжди хотів знімати історії, але не думав, що це буде так складно. Останні декілька тижнів були адовими. Я не міг спати, я мало їв, мені було важко вийти на вулицю. Я знецінював все, що я робив до цього. Знаєте, ти думаєш, що 25 я вже точно буду самим успішним. Все буде чітко і ти впевнений в своєму шляху. Але ось я зараз тут, сиджу перед вами, і я, бляха, взагалі не розумію, куди рухатись і хто я такий. Чи знайшов я відповіді? Ні. Але що я точно зрозумів, продовжуй. Продовжуй робити те, що тобі подобається. Шукай, помиляйся, люби, розчаровуйся, падай, підіймайся, але тільки не зупиняйся шукати, тому що тільки в цьому є сенс. Всім привіт, я Міша, мені 25 років, і це моя перша історія.
Привіт. Це відео було знято 3 роки назад. В моменті, в якому, напевно, буває кожна творча людина. І повір, сумніватися в собі, думати, чи тим ти зараз займаєшся, це абсолютно нормально. Головне розуміти, що це все періоди, і що слухатись свого серця – це найважливіше, що є в нашому житті. Бо від цього йде енергія на те, що ми створюємо, і те, як ми створюємо, що найважливіше. Я тримав це відео для своєї першої 1000 підписників на каналі, тож дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто дивитесь. Я надіюсь, цей канал корисний для вас і приносить вам користь. Тавтологія. Anyway, тут ми вчимося будувати органічно зростаючі канали. А якщо це відео вам потрібно було тільки для мотивації, натхнення або пошуку якоїсь сили, я дуже надіюсь, що воно вам це дало. Тож, дякую за 1000 підписників, дякую за довіру і побачимось в наступних відео. Обіймаю.